Так. НМТ. І зараз будемо дивитися, як це взагалі буде працювати. Так, тема гуморальна регуляція. І подивимось, як взагалі підуть стріми на Ютубі. Тож, ну, давайте почнемо. В общем, гуморальна регуляція. Перед тим давайте трішки в'їдемо в тему. Скажімо так, коли людський організм він пристосовується до навколишнього середовища, то він керується двома основними регуляторними механізмами, двома регуляторними. Вона у нас більш повільна і триває її дія довгий час. А нервова система, вона діє миттєво і вона короткий час працює. А в цьому якраз її основна відмінність, і такі питання, власне, на НМТшки вони є. Тож запам'ятайте ще раз, нервова система швидко починає діяти та швидко закінчує свою дію. Але ендокринна система, вона довго якби розганяється, так? Тобто симпатична нервова система, ну тут не дуже коректно, так, тому що адреналін тут виступає у нас як нейромедіатор, хоч він є і гормон, і також може бути нейромедіатором. Тож він тут виступає як нейромедіатор гуморальної системи. О, ендокоджестами і шахед упав, то ми миттєво реагуємо, але також миттєво, в принципі, реакція наша закінчується. Серце починає. Це дія гормону пролактину, суть якого полягає в тому, що він... У нас аж один глядач є. Просто супер. <laughs> Ну, не знаю, стріми на Ютубі — це, звичайно, така штука. Ютуб взагалі не запарюється, щоб комусь його пропонувати. Ну окей, поїхали. Значить, просто потренуюсь вести ці стріми. Може, хтось потім подивиться. Окей. Тож пролактин, він діє довго, так, він всі там, поки йде годування груддю материнське, він стимулює виділення молока молочними залозами жінки.
Окей, а тепер щодо, давайте вже тесту підійдемо. Так, перше питання у нас. Я вибачаюся, якщо підглючує і розмивається екран. Сподіваюся, це все наладиться. Виробляє і виділяє в кров. Ну, перш за все, підшлункова залоза у нас саме в кров виробляє вона взагалі і підшлунковий сік, який необхідний для травлення. А як саме гормони, вона виробляє концентрацію глюкози в крові. Тож в даному випадку у нас ці два гормони називаються інсулін та глюкагон. Важливо запам'ятати, що обидва вони про концентрацію в крові. Тож у нас тут варіант Б, відповідно, це глюкагон. Перше нирку впливає на, ну, який стимулює вироблення еритроцитів, а також ренін. Але в даному випадку нас питають не ренін, це якраз у нас наднирничок наш. І це так, тут тим, що знаходиться над нирками. А над нирками у нас знаходиться якраз таки наші наднирники, <laughs> як це не дивно. Так, окей. Тобто тут ми відповідно говоримо адреналін. Поїхали далі. Так, нейрогормон вазопресин є потужним судинозвужуючим агентом, що відображено в його назві. Ну, справді, вазопресин. І, значить, як тут можна вирішити, якщо в нирках та виділення сечі має назву гормона, де є корінь діур. От, якщо і відразу ви знаходите, тобто от А, антидіуретичний гормон, це правильна відповідь. Так, на рисунку показано один із способів регуляції роботи нирок. Укажіть регуляторний чинок і результати уважно. Антидіуретичний гормон тут, як би зрозуміти так, про що йде мова. Тож нам підходить те, що виробляє хтось, які називаються кортикостероїди. І один з цих гормонів — це альдостерон. Ось якраз ця кора, і відповідно альдостерон виробляється. І він посилює. Тут важливо не помилитися. Так, це один із тестів, який у нас, що, скажімо так, тут багато чого написано, <laughs> і з того, що написано, нам взагалі майже все питання в цьому плані. А воно взагалі не потрібне, там просто, типу, розповідається загальна інфа. А так, що може викликати тахікардію? Якщо ви не знаєте, що таке тахікардія, запам'ятайте два слова: це тахікардія і брадікардія. По кореню кард можна зрозуміти, що це щось пов'язане з серцем.
Збільшується частота серцевих скорочень, тобто вона становить більше, ніж 80 на хвилину. А брадикардія — це, відповідно, коли знижується частота серцевих скорочень, тобто вона знижується менше, ніж відповідно 60 на хвилину. І тахікардію у нас спричиняє, тобто підвищує частоту серцевих скорочень у нас адреналін і симпатична нервова система, тому що він є її нейромедіатором. Адреналін, як ми пам'ятаємо, ми вже говорили, так, адрен або епінефрин, його інша назва, виробляється в наднирникових залозах, що, власне, відображено в назві навіть цього гормона. Тож відповідь тут зрозуміла: наднирникова залоза. <clears throat> Окей, дивимося, що за залоза зображена на малюнку. Взагалі запам'ятайте малюночок, один і той же малюнок, але питають про різне. Зверху, як ви помічаєте, це у нас печінка. Ось тут такий більш зелененький, це у нас жовчний неї. І поряд з нею знаходиться цей наш орган, і це, відповідно, підшлункова залоза. Тепер нас питають, що вона виробляє. Угу. Як ми пам'ятаємо, всього два гормона вона виробляє: це інсулін та глюкагон. На глюкагону немає, відповідно, вибираємо інсулін. Так, ну тепер давайте з'єднаємо одне з іншим. Значить, у нас тут синтез інсуліну. Це ми тільки що прямо буквально розбирали. Синтез інсуліну. У нас займається цим підшлункова залоза, тож один буде Б. Звукове коливання. Звукові коливання <clears throat> тут цікаво, тому що взагалі у відповідях може зустрічатися декілька варіантів відповіді. Так, взагалі звукові коливання у нас сприймає і барабанна перетинка, звукові коливання далі. Ну, тут навіть було б, напевно, невірно трішечки сформульовано, тому що звукові коливання у нас в середньому вусі кісточками вони перетворюються на механічні коливання. Менше, от якщо ви бачите щось пов'язане з вухом, то це воно є. Тобто тут у нас буде кортіїв орган. А далі синтез вітаміну Д. Вітамін Д у нас виробляється, як ви пам'ятаєте, під дією ультрафіолету. Саме найпроще, тристулковий клапан у нас, ми ж розуміємо, так, зв'язаний із нашим серденьком. Тож, 2 це буде кортіїв орган. Вітамін Д це у нас буде шкіра. І тристулковий клапан це у нас буде серце.
Так, за нестачею утворення гормонів щитоподібної залози, які регулюють обмін речовин, у дорослих людей може розвинутися. Взагалі тут також може два варіанти бути. Перший варіант, коли мало гормонів щитовидної залози, взагалі такий стан він називається гіпотиреоз, а його крайній прояв це буде мікседема. Тож в даному випадку це у нас мікседема. Там буде характерно зниження частоти серцевих скорочень, це буде підвищення маси тіла, холодні шкірні покриви і так далі. Характеризуємо підшлункова залоза, або як її ще називають панкреас. Вона належить у нас до гуморальної або ендокринної регуляції, тобто у нас тут циферка 2. Регуляторним чинником що є? Відповідно, ми пам'ятаємо, підшлункова у нас виділяє інсулін та глюкагон, тому в даному випадку це буде у нас інсулін, тому що глюкагону немає. І наслідок дії регуляторного чинника. Глюкагон та інсулін у нас займаються взагалі двома речами, так, це він регулює концентрацію глюкози в крові. А тож, власне, ми і пишемо. Так, мозковий шар наднирника продукують. Що продукують? Угу. Ми вже з вами зустрічались про наднирники, так, відразу згадуємо, що це адреналін або ж епінефрин в мозковому шарі, тому що кортекс – це кора, а наш адреналін в мозковому шарі. Окей. Ну, знову таки, наша підшлункова залоза. Як бачите, дуже багато питань по підшлунковій залозі. Ну, що вона виробляє? Виробляє вона, відповідно, інсулін. Окей, і тут нам потрібно ще з'єднати. Ну, перше, можливо, хто не знає, давайте скажу. Це у нас нирка. Нирка у нас що відповідає за реабсорбцію, тобто зворотнє всмоктування. А друге, це у нас буде щитовидна залоза. Щитовидна залоза у нас виробляє гормони, логічно, так? Тобто навіть нічого не... Так, і це яєчник, жіночий статевий, формуються овоцити або яйцеклітини. Відповідно, цей процес називається овогенез. Так, обмін. Ну, а також не дуже коректно. Ну, хоча, в принципі, можливо, і коректно. Так, ну на цьому ми, в принципі, зараз закінчимо. Це друга така спроба стріму. Взагалі, <clears throat> на Ютубі дуже складно вести стрім, тому що Ютуб взагалі не хоче нікому рекомендувати заранше повідомити вас, коли буде стрім. Напишіть в коментарі взагалі, хто буде цим зацікавлений, тобто хто хоче побачити саме по тестам НМТ стріми.
Щоб я розумів і в подальшому зрозумів, як вам про це повідомляти, не знаю, якесь оголошення буде чи щось в цьому. Тож обов'язково, якщо ви навіть його дивитесь уже після трансляції, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи актуальна для вас ця тема. І тоді до наступної зустрічі.